До речі, знову ж таки, про моделей буде цікаво, що коли він приїжджає в Нью-Йорк, в нього дуже специфічний розпорядок дня. Зазвичай він зупиняється в одному і тому ж класичному нью-йоркському готелі. Він, типу, їсть те саме, ходить в одні й ті самі ресторани, а також він любить замовляти моделі кілька за раз. Працівники готелю добре знають процедуру. Нанята машина під'їжджає до готелю, з неї виходять кілька молодих, струнких і красивих моделей. Їх проводжають до його кімнати, де вони насолоджуються його товариством протягом кількох годин. Коли з нього досить, всю групу тихенько виводять з готелю і саджають машину, що чекає на них. Є ще одна деталь. Всі ці моделі – чоловіки. Ми впевнені, що його наречена Амаль дуже цінує той факт, що вона живе в тому ж самому номері, де він регулярно займається коханням зі своїми друзями моделі. Щасти вам цим, з цим шлюбом. Ось така, такий початок.
Ого, да. Хто із заручених зірок першої величини уклала, уклав угоду зі своєю новою нареченою, яка дозволяє йому зустрічатися зі своїм особливим другом-джентльменом навіть після його одруженість? Це про Джорджа Клуні і Амаль Аламудін, і друг-джентльмен – це, звісно, Ренді Гербер. Домовленість працює для обох сторін. Амаль виходить заміж за суперзір, суперзірку і насолоджується всім, що з цим пов'язано, славою та багатством, а Джордж Клуні залишається в шафі і продовжує насолоджуватися товариством чоловіків. Ця пара більше схожа на кращих друзів, ніж на чоловіка та дружину.
І давай одразу наступну.
І наступна це <clears throat> яких молодят бачили, коли вони розходилися по окремим готельним номерам після ретельно продуманої церемонії? Цікаво, чи чекали на їхніх, на них їхні справжні другі половинки. <laughs> Тобто Джордж Клуні та Амаль Аламудін розійшлися по різним готельних номерах, і цікаво, чи чекали на них Ренді Гербер та Сінді Кроуфорд в різних кімнатах. Блін, просто коли вони в готелі, ну, вони могли би хоча б для публіки заходити в один номер.
Да. Ну, а яка публіка їх побачить?
Ну, готельний номер, ну, типу, можуть бути працівники готеля.
Окей, уяви так, що це величезний готельний пентхаус, де декілька кімнат.
Угу. А, ну, та, окей.
<laughs> Так швидко.
Типу, по окремим кімнатам, але тут же я думала, як, типу, як по номерам, типу, знаєш, прям з різними входами.
Да. Просто у зірок, мені здається, є якісь, наприклад, зв'язки чи а, стосунки з готелями.
Ну, тоже.
Наприклад, взяти той самий кейс Діді. Скільки всього було по готельних номерах зроблено, але свої там працівники їхніх зірок, типу, прибираються за ними, налаштовують все, типу, працівники готелю можуть навіть не здогадуватись, чи навпаки їх там, їм платять за це, щоб не казали.
Ну да. Угу. Ну да.
І ось, наприклад, є інформація про те, що в п'ятнадцятому році Джордж Клуні та Ренді Гербер вирушили в чоловічий road trip на декілька тижнів, і вони навіть публікували фото в Інстаграм з чоловічого road trip у, який, який виглядає як подорож американським південним заходом, і за повідомленнями для People Magazine, тобто це офіційні новини були від їхніх команд, що Ренді та Джордж розпочали свою поїздку.